Є сутності.
Угу. Поїхали.
<laughs>
Пацани, вторую наливаємо.
Є сутності, да. Різні астральні форми, які проживають також поруч з нами, вони є абсолютно всюди. Вони просто собі живуть поруч з нами, да? Ми їх зачасту не бачимо, є люди, які їх бачать, є люди, які вміють контролювати е, ці таланти і все таке. І ці сутності, вони приходять в поміч. Суть в тому, що ці сутності, вони якби собі живуть, якось намагаються також вижити, а намагаються вони вижити за рахунок нашої енергії. Коли ми буквально щось просимо в просторі. Наприклад, в тебе трагічна ситуація сталася в житті, помер, померла рідна людина. І часта реакція у людей: Господі, да за що мені це все? Бог не уберіг, янголи не уберегли, там, я не хочу відчувати біль. І на це, на цю фразу, на цей поклик приходить сутність. І е, ти наче задаєш поклик, знак, що егей, мені треба допомога в цьому моменті. Він приходить, каже: я дам, да, я перший, я тут. І сутність що робить? Вона перекриває по всім енергоцентрам, ну, зачасту це серце, не по всім, може по деяким. Зачасту це серце, сердечна чакра наша, анахата, яку він перекриває. І людина перестає дійсно відчувати біль, вона закривається в собі, але разом з тим, що вона перестає відчувати біль, вона може перестати відчувати якби комплексно і інші взагалі емоції. І стає дуже закритою по собі. І вона впадає, вона, вона живе в цій болі, просто живе трошки з іншого стану.
А як відключити ці підключки?
Прожити. Дати цій болі прожити. Треба змінювати свою культуру в голові і звертатися за допомогою в першу чергу, навіть до банально психотерапевта, для того, щоб прожити, допомогти прожити цю біль. Якщо людина приходить, каже: у мене там помер чоловік на війні, я хочу зрозуміти, чому так сталося, я хочу зрозуміти наші з ним задачі, чому це мені потрібно було моїй душі такий чоловік, і чому це його душі, да? Я хочу поспілкуватися з його душою взагалі. Я кажу: стоп, коли помер чоловік? Каже, тиждень назад. Кажу, до психолога ходила? Ні. Кажу, давай спочатку ти пройдеш терапію, хоча б місяць походиш, а потім ми з тобою повернемося до цього питання. І я так роблю не просто так, а коли людина йде і, знаєш, із свіжої такої емоції, я просто знаю, що в неї її запит не вийде.
Сущності вот эти, вони з якою ціллю приходять? Тобто це колишні душі.
Навчити.
Це що?
Ні, вони навчити приходять. Є світ душ, де, в принципі, всі душі тусять. Ти приходиш до наставника, кажеш, я хочу пройти, там, мені дуже подобається, як оця душа пройшла карму невігластва.
І я хочу повторити так, як вона. Наставник такий спитає тебе, звісно, ти точно цього хочеш? Наставник такий, окей, іде до певної сутності, відкриває таку копілочку з сутностями. А, а в світі душ є сутності, якби, вони як для уроків, вони також вчителі, але вчителі через негатив. І наставник каже, ну окей, давай, якби, ось є така душа, ось є ця сутність невігластва. Давайте я тебе ще пошлю в родову програму, де ця сутність уже проявлена в, в роду. Да? Ти вибереш саме таких батьків і саме такий рід, де в тебе ця сутність буде проявлена. Ну, в тебе там не буде тупо шансів, бо вона є і у мами, і у тата, і у дідусів, і у бабусі. І ти також її впитаєш з молоком матері. І людина така, окей, ну, не, не людина, душа. Вона втілюється, вона підцепляє це невігластво. От. І вона починає грати в цю гру. Саме з цією програмою. У неї всі ситуації починаються саме для того, щоб вона побачила це своє невігластво. І далі це все або доходить до пікової точки, а пікова точка у, у кожного різна. І в тебе пікова точка може бути цієї програми, коли ти залишаєшся без грошей або без чоловіка, і ти розумієш, що ти без грошей чи без чоловіка саме через оцю свою тему. І ти розумієш, що ти через це невігластво втратила все буквально, що тобі було цінно. І з цього моменту починається інша гра. Коли ти починаєш шукати, чому ти все втратила, і шукати, в чому тут сенс. І коли ти застосовуєш регресію, ти повертаєшся на рівень душі, і ти згадуєш, що я ж вибрала це невігластво сама. Я сама обрала саме потрапити в цю родову систему, де буде ця родова сутність невігластва, щоб все втратити, бо моя душа колись думала, що ну, бути невігласом – це прикольно. Пройти цю історію – це прикольно. І, ну, отак создається, в принципі, ця гра під назвою «Життя». Хтось там сутностей боїться, хтось їх каже, що їх там треба убивати, що з ними треба боротися. Ні, це ти. Це також якийсь прояв тебе. І тобі треба зрозуміти, що це в тобі є, прийняти і сказати, я хочу переучитися по-іншому.